Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму кабачки з грибами, тушковані в сметані. Нам знадобиться один кабачок масою 300 г, одна середня цибулина, 250 г грибів, у мене лісові, можете використати будь-які, пару зубчиків часнику, зелень кропу або петрушки, 120 г сметани, сіль та перець за смаком. Нарізаю усі овочі. На невеликій кількості олії обсмажую цибулю та часник. До злегка підсмаженої цибулі додаю нарізані гриби і смажу до випаровування вологи приблизно 10 хвилин. До грибів додаю нарізаний кабачок і знову смажу до випаровування вологи з кабачка. До овочів додаю спеції, зелень та сметану і протушкую ще хвилин 10.